Як і колектив Євгена Шульги. У Френдів 30 очок, у MLP Co 28. Це просто MLP Co виграє. Залишається м'яч у номінальних господарів. Ще одне переведення низом наліво. Ус прискорився. Удар по воротах. Митник. Митник в центральному колі Бровко на перехопленні. Удар по воротах. Від голови Яблонька до Митника м'яч відскочив. МЛПК знову втратив на своїй половині. І ще один фол до пасиву команди Євгена Шульги. Рефері на ближній бровці показує жовту картку 18-му номеру. І Бровко цього разу скидає, а Яблонько низом перевіряє ход. Яблонько. Бровко. Холін грає знову. За такими моментами, як нагода Бровка кілька секунд тому, станом на 12-ту хвилину значно переважають Френди. Свого частково блокується Шульгою у підкаті. Контрвипад. Минулий був небезпечний. Шульга. І через себе спроба удару від Блимара. Проте ще перед цією спробою лунає другий сигнал рефа. Рефері Кадиров показує жовту картку. Дмитро Стрельченко на газоні. Кількість з двох фолів у Френдів повернулася до цифри 1, а у МЛП навпаки виростає цифра 3 в графі фоли. Другий в штрафну зону на голкіпера вийти. І зараз Олександр Холін. Кіпера МЛП і пенальті виконуватиме Яблонько. Яблонько не забиває шестиметровий Євген Яблонько. Не переграє він Олександра Холіна. Олександр Холін. І контрвідповідь уже на Талу. По перерві, а в складі Friends Team відбувається вимушена заміна. Пошкутильгав до лави запасних, 44-й номер Євген Наталуша закриває ближче.
Чеберяк, удар по воротах. Чеберяк. За емоції зайві йому жовта. Ах, тут, друзі. Чеберяк. Симоненко. Пашаєв, де Євгена Шульги уже обпеклася. Відчула оцей присмак не просто невдачі, а підсумкової невдачі. Невдачі у... І покидатиме межі поля. Жовту рефері показує Євгену. Вже за межами поля отримуватиме медичну допомогу Яблонько. Відбувається вимушена заміна у Friends Team.